Книги дитячі корисні, яскраві, для малят цікаві. Юлія Драгун. Метелик і його друзі. Відразу після дощу маленький метелик вибрався на кущ шипшини. Він любив за всім спостерігати з висоти. Але вийшло незручно. Ой-ой-ой, я падаю. Тоненька гілочка зламалася і впала разом з метеликом. Ой, як боляче, хто-небудь допоможіть мені. Мабуть, я ушкодив крильце. Який же я необачний. Що тепер робити? Навіть друзі мене тут не знайдуть. Раптом він почув шум, який долинав згори. Хто там дзищить? Відгукніться. А, це бджілочка, допоможи мені, покликав метелик. Над кущем кружляє бджілка. Бджілко, полети до друга гномика і попроси для мене ліки. Він обов'язково допоможе. Гаразд, лечу, а ти тримайся. Бджілка так стрімко летіла до гномика, що навіть колючих гілочок не помічала. Прилетіла, постукала, питає: є хто вдома? Гномику, відчини. Ой, біда у нас, гномику, метелик зламав крильце, не може злетіти. Не хвилюйся, зараз допоможемо. Ти лети вперед, а я швиденько зберуся і побіжу за тобою. Гномик мчав щодуху, наздогнав бджілку, і незабаром вони були коло метелика. Здоров був, друже, що сталося? Ой, крильце моє, мабуть, зламав. Ми тобі допоможемо. Бджілочко, принеси меду, усе буде добре, зараз підлікуємо твоє крильце. Друзі мої, дякую вам, але як мені залишатися тут, на землі? Мене будь-хто може з'їсти. Замислився жучок, як допомогти метелику. Збігали до павучка і попросили виткати килимок. Цілу ніч павучки ткали, світлячки їм світили, тітка сова зв'язувала кінці килимка, і на ранок килимок був уже готовий. Тепер тримайте килимок за чотири боки, а я тихенько на нього покладу метелика, мовив гномик, і піднімемо його на кущ шипшини.
Так і зробили. Зворушений метелик усім дякував. Ви справжні мої друзі. Він милувався своїм килимком, на якому цвіли різнокольорові квіти, пливли хмарки, і весело йому було на серці. Що б я робив без своїх друзів? Засинаючи, думав метелик. Читайте і ви разом з нами.